Всім тихого вечора. Хочу нагадати вам про чудовий засіб для нарощування коріння, для пробудження орхідеї. Багато пишуть дівчат, що орхідея сидить на одному місці, не ростить ні листочки, ні коріння, а сидить, наче вона заснула. Ось я раджу використовувати дуже чудовий засіб для цього. Це перекис водню, плюс е, лимонний сік і плюс звичайний аптечний п'ятипроцентний йод. Е, йоду ми беремо на літр тепленької водички, розводимо йоду дві краплі. Далі додаємо чайну ложечку лимонної кислоти, це щоб для того, щоб запрацював йод. І додаємо столову ложку перекису водню. Це все на літр водички. Ми робимо такий розчин. І замість поливу, коли вам потрібно поливати рослинки, ми поливаємо цим розчином. Між поливами, для того також, щоб пробудити орхідею від сну, щоб вона почала інтенсивно нарощувати коріння, для того, щоб вона почала нарощувати листочки. Я також раджу використовувати по черзі борну кислоту і бурштинову кислоту. А також це для оприскування, а оце по листу. Оприскувати по листу борна кислота, звичайний лимонний сік з водою розведений теж по листу давати, або давати бурштинову кислоту. От якщо так робити на протязі двох-трьох місяців, ваші орхідейки обов'язково проснуться і почнуть нарощувати коріння, і почнуть, і навіть можуть закласти квітоноси, хоч і серед зими, і почнуть нарощувати листочки, і ви побачите, як оживуть ваші орхідеї. Три кислоти по листу по черзі, а поливати йод плюс лимонна, лимонний сік плюс перекис водню. Ось так я раджу вам, дівчата, використовувати цей засіб. Не бійтеся, писали мені вже, що не можна йод, що він попалить, нічого він не палить. Він навпаки дуже гарно, мало того, що стимулює цей розчин рост коріння, і взагалі він дуже гарно впливає на стан орхідеї, він також запобігає грибкам, запобігає гниттю коріння, запобігає гниттю шиї. Це дуже чудовий засіб. Я використовую його на своїх орхідеях і прекрасно себе почувають орхідейки, тому я дуже всім раджу цей засіб, дівчата. Користуйтеся, використовуйте. Я напишу до цього відео, напишу пропорції. Всім дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся, мені буде дуже приємно.